Доброго дня, шановні друзі! Дякуємо, що вивчаєте теоретичні основи електротехніки на нашому каналі. Будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, бо будуть виходити нові відео, щоб ви їх не пропустили. Якщо вам подобається це відео та інші, які ви дивитесь, будь ласка, не забувайте ставити лайки. Це дуже важливо для нас. В цьому коротенькому відео я хочу розповісти вам про роботу комплексу TOE XLS для розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь. З такими рівняннями ми стикаємося, коли розраховуємо кола постійного струму або кола змінного синусоїдального струму. Для кіл постійного струму виходить система лінійних алгебраїчних рівнянь із дійсними коефіцієнтами. Саме розв'язання такої системи ми і розглянемо в цьому відео. У якості прикладу ми візьмемо схему, яка наведена в лекції 0.21 кола постійного струму розрахунок за допомогою рівнянь Кірхгофа. Будь ласка, перегляньте це відео, якщо ви не пам'ятаєте, яким чином ми створили на підставі першого та другого рівняння Кірхгофа ось таку систему рівнянь. Це система шести рівнянь відносно шести невідомих струмів з першого по шостий. В цю систему було підставлено числові значення параметрів елементів і отримана вже система в числах, яку ми можемо розв'язувати. Для розв'язання відкриваємо програмний комплекс TOE XLS, він в мене вже відкритий, і в розділі «Розрахунки» натискаємо кнопку «Розв'язання систем». Розв'язання починається з того, що ми повинні ввести в клітиночку «Порядок систему» число, яке відповідає порядку. Я увів число, зараз натискаю клавішу Enter, і TOE XLS вже підготувалося для того, щоб ми могли вводити коефіцієнти системи та вільні члени нашої системи. Починаємо вводити коефіцієнти системи. Наше перше рівняння, ось воно, мінус І1. Подивіться, будь ласка, І1 – це невідома величина, а перший рядок та перший стовпець буде містити мінус одиницю. Це і є коефіцієнт при І1 в нашій системі рівнянь. Мінус одиниця. Наступний коефіцієнт.
Бачите, струму І2 нема в цьому рівнянні, коефіцієнт при ньому 0. Струму І3 теж нема, теж коефіцієнт 0. Зато є струм І4 з коефіцієнтом плюс одиниця. Ось вона ця плюс одиничка. П'ятого струму нема, коефіцієнт 0, а коефіцієнт при шостому струмі мінус одиниця. Вільний член 0. Переходимо до запису другого рівняння системи. В другому рівнянні перший струм входить із знаком плюс, плюс одиниця. Другий струм, бачите, він вже тут є, із коефіцієнтом мінус одиниця. Є і третій струм, також із коефіцієнтом мінус одиниця. А ось четвертого, п'ятого та шостого нема, коефіцієнти при них є нулями. І вільний член також дорівнює нулю. Вводимо третє рівняння. Першого та другого струмів тут нема. У системі ставимо нулі у відповідних містах. Перед третім струмом коефіцієнт плюс одиниця. Четвертого струму нема, коефіцієнт 0. П'ятий струм входить у рівняння із коефіцієнтом мінус одиниця. Шостий з коефіцієнтом плюс одиниця. Вільний член 0. Починаємо вводити коефіцієнти в рівняннях другого закону Кірхгофа. Коефіцієнт плюс 50 перед першим струмом. Коефіцієнт плюс 125 перед другим. Коефіцієнт перед третім струмом дорівнює нулю. Бачите, нема третього струму в цьому рівнянні. Так 0 і пишемо. Четвертий струм входить у це рівняння із коефіцієнтом плюс 80. П'ятого та шостого струмів нема, коефіцієнти 0, а ось вільний член дорівнює 50. Вводимо передостаннє рівняння. В ньому нема першого струму, коефіцієнт 0 у відповідному стовпці. Коефіцієнт мінус 125 перед струмом І2, так і пишемо мінус 125. Третій струм йде із коефіцієнтом плюс 30. Четвертого струму нема, коефіцієнт 0.
Зато є п'ятий струм із коефіцієнтом плюс 75. Шостого струму нема. Вільний член у цьому рівнянні 170. Останнє рівняння системи. Першого та другого та третього струмів тут нема. Нема, нема, нема. Коефіцієнти нулі. Коефіцієнт мінус 80 перед четвертим струмом. Коефіцієнт мінус 75 перед п'ятим. І коефіцієнт мінус 100 перед шостим струмом. Вільний член 80. Ось таким чином ми з вами ввели усі коефіцієнти. Давайте ще раз перевіримо, щоб не помилитись. Як ви здогадуєтесь, помилитись тут дуже і дуже легко. Ще раз, перше рівняння І1 коефіцієнт мінус одиниця, другого струму нема, коефіцієнт 0, третього струму нема, коефіцієнт одиниця, шостий струм з коефіцієнтом мінус одиниця. І так далі перевіряємо усі рівняння. Тепер, коли коефіцієнти введено, ми просто натискаємо кнопку «Розв'язати систему» і отримуємо розв'язання. Ось цей стовпець – це і є розв'язок нашої системи. Давайте подивимося, в відповідній лекції було розв'язано систему рівнянь. Ось струми, які було знайдено, ось вони відповідають тим, що ми з вами щойно знайшли. Ось так дуже просто можна розв'язувати систему лінійних алгебраїчних рівнянь. В одному з наступних відео я покажу вам, як можна застосовувати TOE XLS для розв'язання систем із комплексними коефіцієнтами для кіл змінного синусоїдального струму. І покажу вам, як можна використати знайдені нами струми для того, щоб перевірити баланс потужності. Все це може TOE XLS. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить. На все добре. Слава Україні!